На голочку береться дві ниточки. Ось. Всігда такі дві ниточки се вколюють, дві іде.
Угу. Так.
І тепер на дві ж вертаємося знову на низ. І знов же ж наступний хрестик, знов же ж сюди нових дві ниточки.
Угу.
О. І зверху дві ниточки беремо.
А потім, а потім на хрестик.
А потім вертаємося знов же ж сюди, на, навкіс.
А, назад.
І знов же, щоб новий хрестик зробити.
Так. І знову туди входимо? Ні?
Да, і знову ходимо. Ось де входимо аж де. Цей вже ж ми на новий хрест вже робимо.
А, ось як. Так.
А зверху ні. Зверху таки строго йде. О, дві нитки беремо.
Зверху одна йде. Дві ниточки.
Дві, дві, дві. О. І так воно й пішло.
Угу. Ой, як цікаво. Ага. А тут, значить,
Так, так, так. Рівненько голочку, рів... ні, ще дві. Аж отут вико... О, во, правильно, виколюйте нитку, да, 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 виводьте її.
і входимо тут, так? Угу.
Да.
Так.
Притягайте. Все, тепер отут заводьте нитку зверху.
Отут десь, десь тут прямо і через дві, так?
Да, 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 да. І дві нитки, через дві нитки, рівно. То три вже.
Три, дві, так.
Оце дві. І знову повертайтесь. Не затягуйте, не, не треба так притягати, бо буде дірки будуть.
Ага.
Треба так легесенько, да, да.
Легесенько, так ніжно, так?
І притягнуть, і не притягнуть, так.
Угу.
І знов же сюди, да, в уголочок.
Уголочок.
І знов на дві нитки туди більше.
А тут проходимо дві ось так.
Да, о, да.
Так, правильно? І також сюди. <laughs>
О. І знов же ж, да, да, і знов же так само.
І не буду затягувати. Ой, виходить, виходить! <laughs>
Так, виводьте. Все, все правильно, виколюйте, да, да, вірно.
Малувато, правильно?
То три вже нитки йде. Отак дві. І, наприклад, якщо нам уверх треба два хрестики, то знов же в дві вверх считайте, від, від до цього угла, дві вверх.
А,
Поняли? Ось одна нитка.
угу.
Основи, це основа. Оце йде основа, отак нитки, які йдуть.
Так.
А оце йде підкані, поткання зветься. Значить, дві нитки основи на два поткання вверх. Ось. Раз, два. І знову ж так виводимо.
Угу.
О.
І далі так само можна вже...
А тепер вертаємося. Якщо, якщо нам три треба, значить ще роб.
Угу.
Три, чотири, п'ять.
І де це вже косити хрестик?
Да. А тепер, наприклад, ми повертаємося назад. О. І покриваємо цей полухрест. Отак.
Угу. Така приємна, цікава справа.
От, наприклад, три нам треба, да? Ось ми так беремо три.
Так, обов'язково навчуся вишивати, бо мені соромно буде потім. Взяла майстер-клас у такого майстра.
О. Це буде три у нас. І знову ж повертаємося назад. І йде три. Ось так шиється.